Трамп анонсував санкції проти країн, що ведуть бізнес із Росією, та як екс-держсекретар США увійшов до ради компанії виробника ракет «Фламінго». Про це не тільки ми поговоримо із Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, почнемо ми із нових заяв від президента Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп заявив, що республіканці нині працюють над введенням санкцій проти країн, які мають торгові відносини з Росією. Анонсовані санкції стосуватимуться будь-яких країн, які торгують із країною-агресоркою. Над цим відповідним законопроектом зараз працює Республіканська партія США, і президент США не розповів подробиці про законопроект, натомість натякнув, яка з країн може опинитися під санкціями однієї із перших. Там прозвучав Іран. Тому, пане Володимире, які очікувані економічні наслідки для країн, що потраплять під санкції? Чи потраплять вони взагалі, на вашу думку? Чому тільки зараз Трамп прокинувся? Та чи не йдеться саме про законопроект, про який ми говорили досить довгий час, законопроект Ліндсі Грема?
Ну, можливо, за основу буде взяти той самий законопроект, цілком ймовірно. Ліндсі Грем достатньо близький до Трампа. Інша річ, я думаю, що він буде суттєво перероблений. І головне, що треба мати на увазі? Як би не було сформульовано там, от я не вірю взагалі в 500%, скажу відверто. Це просто нереально. Ну, тому що будь-які цифри в митах більше 100%, там 150, 200%, це вже не має значення. Це, по суті, припинення двосторонньої торгівлі. І тому я в такі цифри не вірю. Це нереально, особливо, коли йдеться про важливих торгівельних партнерів для Сполучених Штатів. В першу чергу Китай. Тобто жодних, не те що 500% мит, навіть там 200% не буде. Особливо зараз, коли очевидно, що взаємно з Китаєм у США і у Європи, на превеликий жаль, є дуже слабке місце. Дуже. Це рідкісноземельні метали. Ну і взагалі очевидно, що зараз Трамп хоче домовлятися з китайцем, як і китайці, до речі, з Трампом. Тут обопільний, скажімо так, потяг, обопільна мотивація. Так що не буде от таких пекельних санкцій 500%, про які мова йшла навесні. Друге, з дуже високою ймовірністю, якщо цей законопроект буде прийнятий, я поясню, чому я кажу «якщо». Але якщо він буде прийнятий, як це передбачалося і тоді навесні, а особливо зараз, цей законопроект буде передбачати, що Як, яким чином, в якому обсязі ці санкції будуть застосовані і проти кого, буде вирішувати президент. Це не буде автоматичне введення санкцій проти конкретних країн. Більш вірогідно, і от це я припускаю, це повернення до повторних санкцій, вторинних санкцій, не повторних, а вторинних санкцій проти конкретних компаній, які, наприклад, купують російську нафту. Коли йдеться про те, що це будуть санкції, чи ну, йдеться санкції в вигляді от, або вторинних санкцій, або підвищення мит для країн, які торгують з Росією, ну, я думаю, що це не зовсім коректне формулювання, тому що США торгують з Росією теж. Європа теж торгує з Росією. Є купа виключень, але торгівлю зберігають навіть балтійські країни з Росією. І це просто нереально. Тому що тоді під санкції треба весь світ, ну майже весь світ вводити. Так що йдеться, скоріше за все, проти країн, які купують російську нафту або російські енергоносії, якось так воно буде сформульовано, а не санкції проти тих, хто торгує з Росією. Санкцій просто за торгівлю з Росією немає в Європі і тим більше не буде з боку США. Американці точно будуть залишати якийсь варіант, можливість відновлення і переговорного, і торгівельного процесу з Росією. Так що тут теж я б не радив фантазувати, що це будуть якісь такі надзвичайні санкції. Я нагадаю, що сказав нещодавно Марко Рубіо. Марко Рубіо сказав, що вони майже вийшли на стелю санкцій і нема куди їх підвищувати. Насправді це не зовсім так. От я ж кажу, і по вторинних санкціях можна посилювати тиск на Росію через це не санкції проти Росії, а санкції проти тих, хто купує от нафту, газ у Росії. Тут є над чим працювати. Але, тим не менш, я поки, скажу відверто, ставлюся з певним скепсисом до цієї заяви. Я не очікую, що вже завтра ця заява буде реалізована, або післязавтра. Ну, мається на увазі найближчим часом, найближчі тижні, ну, або навіть найближчі місяці, ну, десь до кінця року, наприклад. Поки це можливо, але ну, не так дуже сильно ймовірно. Якщо буде можливо, якщо цей процес розпочнеться, то в достатньо стриманій, обмеженій формі. Заява Трампа – це черговий спосіб тиснути на Росію. Поки що лише це.
І тому я б не робив прямих висновків. От якщо Трамп сказав, що вже завтра буде реалізовуватися ця ініціатива в Палаті представників чи в Сенаті, ну а то треба, щоб в обох палатах це розглядалося. Так що поки це відновлення риторичного тиску на Росію. І в кращому випадку, якщо і буде відповідний законопроект, то він буде передбачати, що характер санкцій, їх обсяг, коли, як вони будуть вводитися, це буде визначати президент США. Автоматичних санкцій не буде.
Шановні друзі, напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, тому що дійсно тут багато нюансів, адже після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і США, і Європейський Союз продовжують імпортувати російську енергію та товари на мільярди доларів. До переліку входять там і скраплений газ природний, і збагачений уран та інші ресурси. Тому тут питання таке доволі неоднозначне. Пане Володимире, до ще інших заяв і цікавих, і дивних, тому що спікер Палати представників США Майк Джонсон припустив, що голосування за публікацію файлів покійного мільярдера Джефрі Епштейна, зв'язки з яким закидають Дональду Трампу, відбудеться вже наступного тижня. І момент цікавий в тому, що президент США Дональд Трамп закликав республіканців у Палаті представників підтримати розкриття так званих файлів Епштейна на тлі наростаючих чуток про зв'язки Трампа і мільярдера. На вашу думку, чому є мотивація Трампа від себе робити такий заклик, підтримати розкриття так званих файлів Епштейна? Чи робить Трамп крок на випередження, на вашу думку?
Ну, певною мірою так. Знаєте, мені ця історія з файлом Епштейна чимось нагадує нашу нинішню внутрішню ситуацію. Реакції приблизно однакові. Суть скандалів різна, звичайно, і там різні причини, я думаю, наслідки будуть різними, але тим не менш реагування схоже. Тому що, ну, це суто політтехнологічне реагування, да, певною мірою намагання на випередження зіграти. Тривалий час Трамп намагався цей скандал заблокувати, не дати йому розвиватися. Зокрема, блокувалися і рішення про публікацію цих файлів. Але останнім часом стало очевидно, зокрема, наскільки я розумію, тут зіграла свою роль і зміна ситуації в Палаті представників, оскільки там теж відбувалися довибори в Конгресі, в Палаті представників, і з'явилася необхідна кількість депутатів, 218, які фактично, підписи яких обумовлюють розгляд цього питання. Ну, тобто все, блокувати вже неможливо. Більше того, почався бунт на кораблі.
Ну, бунт умовний, це скоріше прояв настроїв навіть у частини республіканців. От ця публічна, дуже достатньо агресивна дискусія між Трампом і колишньою його одною з найбільш запеклих прихильниць, це Марджорі Грін, славнозвісна конгресвумен, яка, до речі, має дуже агресивні антиукраїнські позиції. Але вона от підтримала якраз публікацію файлів Епштейна, що викликала дуже гостру реакцію з боку Трампа, і фактично Трамп її не просто, що називається, засудив, а він її заклеймив, так навіть затаврував і відмовив подальшій підтримці. Оце така показова дуже ситуація. Дискусія навколо цього питання вийшла з-під контроля. І я думаю, що, скоріше за все, в Білому домі визначились з подальшою комунікацією, з подальшою стратегією, тактикою в цьому питанні. Я думаю, що вони підготувалися до того, що в цих файлах, коли будуть вони оприлюднені, чогось такого надто критичного для Трампа не буде, буде підтверджено, що, ну, да, був зв'язок, десь там Трамп брав участь, але це не так критично. І я не буду цитувати, що зараз говорять деякі праві блогери, крайні праві блогери в США. Ну, це якось не дуже етично і коректно це цитувати. Але суть така, що б там не було, які б там такі погані речі в сексуальному сенсі, ну, крім, я так розумію, зґвалтування і там педофілія, а просто там якийсь секс на стороні, як це говорять в народі, ну, це не критично. Головне, що це не третя світова війна, що Трамп робить правильні речі. Ну, а це, ну, буває таке, це ж життя. От приблизно така реакція може бути з боку прихильників Трампа. Це, я думаю, такий наратив буде просуватися. Але будуть якісь неприємні речі, їх будуть коментувати, нейтралізовувати. Головне, щоб <clears throat> зараз певною мірою перевести це обговорення в інший бік і нейтралізувати, можливо, якісь там проблемні питання. А оскільки файлів буде дуже багато, і там буде дуже різні люди. Я так розумію, в тому числі дехто із демократичної партії може бути, і не тільки. Думаю, що адміністрація Трампа переключить увагу на інших. Ну, щоб розмити це, сказати, що ж тут не тільки Трамп, а є і інші політики, чимало інших людей. Розголос може бути дуже великий, але він буде розмазаний по інших персоналях. Трампу, безумовно, дістанеться дуже багато, і це може вплинути певною мірою на ставлення до нього частини консервативної аудиторії. А от наскільки сильно, будемо дивитися вже після того, як ця нова хвиля скандалу з файлом Епштейна буде розвиватися. Але ця історія показова. Вона і взагалі вона буде певною мірою впливати на Трампа, тому що от як і зараз останнім часом, так можливо і трохи далі, кінець року, початок наступного року, цей скандал і взагалі от загострення внутрішньополітичної полеміки в США буде відволікати Трампа від інших пріоритетних питань, зокрема в зовнішній політиці, можливо, і від питання, пов'язаного з російсько-українською війною. От це нам треба мати на увазі. Це не означає, що США взагалі про це забудуть, не будуть цим займатися, ні. Але вони будуть діяти по ситуації, просто головна увага самого Трампа буде зосереджена на цих внутрішніх американських питаннях. Ну і, до речі, просто от я тут вже згадував про певне порівняння там наших внутрішніх зараз проблем і американських. Це одне з пояснень, чому Трамп не коментує українське питання. Тому що у нас багато хто здивований, як же так, чому, хтось там конспірологію якусь малює. Ну, а тому що у Трампа свої проблеми, в чомусь схожі з проблемами Зеленського, просто трохи інакше. І Трамп зосереджений зараз на своїх проблемах і от на внутрішньополітичній ситуації.
Пане Володимире, ну тут дійсно варто зазначити, що в листах між Джефрі та Марком Епштейном у березні 2017 року Марк просить свого брата запитати Стіва Беннона, чи має президент Росії Володимир Путін фотографію, в якій, вибачте, процитую, Трамп дме в бубу, що на сленгу означає секс. І що цікаво, саме таке прізвисько було у Клінтона. І українське видання, зокрема «Телеграф», вирішив дізнатися про думку штучного інтелекту щодо того, чи могли бути сексуальні відносини між Трампом і Клінтоном. І ще вважаю, що, виходячи з принципу, що для будь-якої людини можливо все, ймовірність зв'язку між американськими політиками не дорівнює нулю. Але якщо оцінювати можливість, спираючись на доступну інформацію та публічний профіль Трампа, вона виглядає низькою. Але це лише припущення, здогадки і ніяка не констатація факту. Але такі повідомлення з'являються. Більше ми будемо знати тоді, коли вже ось ці файли розкриють, якщо їх розкриють. Пане Володимире, так.
І, ну, я думаю, що оце порівняння, ну, знаєте, як у нас часто, я не буду знов-таки цитувати ці вислови, ну, у нас, знаєте, теж дуже часто називають лайливим словом, яке відображає людей з гомосексуальною орієнтацією, іноді навіть жінок називають. І, ну, скажімо так, користуються цим терміном, і де воно відповідає дійсності, і де взагалі не відповідає дійсності. Це вже така просто лайка. Такий Лайлива образлива метафора. От так от я думаю, що і з цими термінами і метафорами, які в США зараз використовуються. Дійсно, зараз це так обговорюється. Я думаю, що це дуже неприємно для Трампа, саме от в такому контексті його обговорення, тим більше з Клінтоном. Я думаю, що там нічого такого і близько не було. Але тим не менш, безумовно, це удар по его Трампа. От навіть тут я не кажу про якісь там реальні конкретні ситуації. Я скоріше повірю там в інше, там, що це робилося по відношенню до Трампа, а не навпаки. Але тим не менше, це удар. Удар, тому що для Трампа і по його репутації, тому що все ж таки його аудиторія, вона така, ну, вона різна насправді, але ядро аудиторії – люди з консервативними цінностями, люди релігійні, для яких це, якщо це буде хоча б частково підтверджувати, що там різні були не дуже гарні речі, ну, для них це буде удар. Якщо раніше Трамп був тефлоновим, як іноді кажуть, тобто звинувачення, критика з боку демократів, а там же секс-скандалів була купа. Були і судові позови проти Трампа, ми пам'ятаємо, з боку там його колишніх коханок, зірок. Це на рейтинги особливо не вплинуло, але це було тоді. А зараз ситуація трохи міняється. І я так розумію, що тріщинки є вже і в середовищі республіканської партії, і в його електораті, тому це виклик для Трампа достатньо серйозний. Так що от чому я кажу, що Трамп змушений буде відволікатися от на цю внутрішню полеміку, на внутрішню дискусію, яка буде в США навколо цих файлів Епштейна. Цей скандал буде таким достатньо тривалим, і він, безумовно, може суттєво вдарити по Трампу і, можливо, послабити позиції республіканців на виборах до Конгресу. Хоча до виборів ще майже рік, але, тим не менш, це, враховуючи і суперечливу і соціально-економічну ситуацію, в якій є і позитивні, і негативні тенденції, але отут саме моральний бік проблеми, він може значною мірою не те що зруйнувати, але послабити підтримку Трампа з боку саме консервативного електорату.
Пане Володимире, до наступної інформації про те, що колишній держсекретар США Майк Помпео приєднався до новоствореної дорадчої ради української оборонної компанії Firepoint, яку пов'язують із скандальним бізнесменом Тимуром Міндічем.
А про це написали в AP. І керівництво компанії повідомило, що рада була сформована 12 листопада у межах посилення корпоративних стандартів. І головний технічний директор Firepoint пояснила, що рішення про створення дорадчої ради ухвалили, коли компанія почала перетворюватися на велику міжнародну структуру. І, за її словами, призначення Помпео є великою честю для Firepoint. Тому, пане Володимире, тут, на вашу думку, яку конкретну роль у функції виконуватиме Майк Помпео або ж виконує у дорадчій раді компанії Firepoint, і причетність саме таких персон до ось цієї ситуації?
Ні, ну, які функції він буде виконувати, це треба запитувати компанію Firepoint і, можливо, самого Майка Помпео. Тому що всередині наглядових рад, як правило, є певний розподіл функцій, хто чим займається, хто яку роль виконує. Ну, як правило, це все ж таки, оскільки наглядова рада, вони здійснюють нагляд, контроль над правлінням компанії, над її менеджментом. Іноді це нагляд за доброчесністю. От в наших умовах це особливо важливо. На жаль, не завжди спрацьовує, як ми знаємо. Але тим не менш, от, <clears throat> щоб не було корупції внутрішньої, щоб не було зловживань. Безумовно, якщо наглядова рада, якщо це приватна компанія, от не державна, як у нас дискусія навколо наглядових рад в державних компаніях, тут от якраз контроль скоріше за доброчесністю і за тим, щоб ці компанії виконували, оскільки йдеться про державні компанії, суспільно важливі функції. От як це здійснюється, наскільки ефективно. В цьому головна роль наглядових рад. Ну і контроль, безумовно, і за фінансовим станом цих компаній, за відповідністю необхідним бізнес-стандартам, правовим стандартам. Коли йдеться про приватну компанію, то наглядову раду призначають фактично власники. Якщо це акціонерне товариство, то сукупність власників. Якщо це у компанії є один або там декілька власників, ну вони разом можуть призначити отакий контрольний орган, по суті, в якому хтось буде контролювати фінанси, хтось от доброчесність, хтось буде піклуватися про імідж компанії, за тим стежити і так далі. Чим буде займатися Майк Помпео, тут треба запитувати компанію і самого пана Помпео. Але чому призначають, ну, я думаю, зрозуміло. Це абсолютно очевидно. В умовах, коли є ризик, що там розслідування по Міндічу, якого називають теж одним з співвласників цієї компанії Firepoint, ну, розслідування може торкнутися І це може вдарити по репутації цієї компанії. А це важливо не тільки з точки зору нашої оборонної спроможності. Ну, я нагадаю, ця компанія є виробником вже відомих ракет «Фламінго», по дронах, я так розумію, вони теж займаються цією темою і, можливо, деякими іншими. Але вони дійсно вийшли на міжнародний ринок. Я так розумію, по інформації, я спеціально не відстежував, але з того, що от читав останнім часом, бачив інформацію, вони навіть вже мають домовленості про будівництво заводу в Данії. Нагадаю, данська ініціатива, вона передбачає фінансування наших оборонних проєктів. Так що, в принципі, ну, для них це дуже важливо, що мати таку достатньо позитивну міжнародну репутацію, щоб було менше негативу, більше позитиву. І, безумовно, такі люди, як Майк Помпео, нагадаю, це колишній держсекретар США, що важливо, в перше президентство Трампа. І він був директором ЦРУ певний час. Людина, в принципі, з дуже непоганою репутацією. Ну, щоб додати позитиву про нього в українському контексті. Він, до речі, нас активно підтримував і після того, як пішов з посади, виступав ще до перемоги Трампа минулого року. Ну, він сподівався, що, можливо, його покличуть в адміністрацію, цього не сталося. Але він виступав за максимальне збільшення підтримки України. Навіть казав, що необхідна підтримка України в обсязі до 300 мільярдів доларів. Ну, у Трампа зовсім інша позиція. Він нікому не хоче давати гроші, скоріше хоче забирати. Так що тут вони не сходяться з Трампом. Але він прихильник підтримки. Ну і крім того, свого часу, коли був держсекретарем США, він був ініціатором Кримської декларації, яка визначила офіційну позицію США щодо Криму. Чітко визнала, що Крим, хоча й окупована Росією, але є невід'ємною частиною України і в юридичному сенсі, політичному, моральному і так далі. І оце дуже важливо. І українська сторона регулярно нагадує американській стороні, що от це була ваша офіційна позиція. Ну, щоб нам все ж таки не сходили з неї, тому що, на жаль, є такі варіанти, сценарії, які пропонуються, зокрема, і Трампу, що можна визнати Крим російським. От для нас важливо, щоб цього не відбулося. Але в даному випадку, ну, Майк Помпео має виступити в ролі такого стабілізатора, людини, яка буде підкреслювати, що він буде забезпечувати контроль за цією компанією, ну, буде піклуватися про її репутацію і так далі. До речі, мені здається, його вже запрошували якусь нашу компанію. От я не пам'ятаю, чи Київстар, от тут я боюсь помилитися, але мені здається, що його вже на початку війни, чи 22-й, чи 23-й рік його вже запрошували в якусь нашу велику компанію. Ну а тут логіка зрозуміла. Це намагання певною мірою нейтралізувати репутаційну ситуацію навколо компанії Firepoint.
Пане Володимире, і до важливих візитів сьогодні, 17 листопада, президент України Володимир Зеленський та президент Франції Еммануель Макрон вже підписали декларацію щодо придбання Україною оборонного обладнання. Нагадаю, що напередодні президент України анонсував, що між Україною та Францією на посилення бойової авіації України та захисту неба буде підписана дана угода. Бачили зустріч Макрона і Зеленського у Франції. Тому про важливість даних візитів закордонних президента на даному моменті, на даному етапі, і про підтримку Франції, роль як такої на даному етапі.
Я нагадаю, що Франція не просто один з наших важливих партнерів, а це важливо з точки зору того, що це одна з найбільших європейських країн і член НАТО, і член Євросоюзу, яка впливає на спільну позицію Європи щодо підтримки України. Крім того, Франція разом з Великобританією, лідери Франції і Великобританії, по суті, були ініціаторами створення коаліції охочих на підтримку України і залишаються лідерами цієї коаліції. В даному випадку це практичний прояв партнерської підтримки України. Тут є один важливий нюанс, на який я особливо зверну увагу. Підтримка Франції особливо важлива в секторальному сенсі. Зокрема, це стосується стратегічного розвитку нашої авіації, обладнання для тих літаків, які вже надаються Україні, ну і там цілої низки інших озброєнь. В цьому сенсі якраз важливе стратегічне партнерство на перспективу. Це не тільки допомога зараз, на сьогодні, але підтримка Збройних сил України на перспективу. От Зеленський про це казав неодноразово, що у нас є плани створити такий потужний повітряний флот після війни вже, основу якого будуть створювати літаки декількох країн, ну, або літаки, які виробляються в деяких країнах. Це Швеція, Гріпени, от Франція, ну і американські літаки, там F-16, можливо, і деякі інші. Так що Франція для нас в цьому сенсі буде не тільки партнер на сьогодні, але один з головних стратегічних партнерів і на завтра. Ну і ще один нюанс відзначу. Оскільки зараз є така от ініціатива, теж дуже важлива для нас, ініціатива PURL, це список пріоритетних потреб України в американській зброї, яку ми купуємо за гроші європейців, європейських партнерів. І от зараз відновлюється після шатдауну американської роботи цієї ініціативи останній пакет за участю країн Балтії. Ну і, в принципі, по черзі. Європейські країни по черзі формують майже практично щомісяця пакети допомоги для закупівлі американської зброї. У Франції особлива позиція. До речі, частково це вже і позиція Великобританії. Подивимося, як воно буде далі. Але от Франція, вона завжди каже, що ми будемо підтримувати Україну, але щоб підтримати європейську зброю. Ну, тут є власні економічні інтереси.
Франція один з найбільших виробників зброї в Європі разом з Німеччиною, і вона хоче, щоб от купували її зброю, ну, зокрема, для підтримки України. Ну, це їх економічний інтерес. В принципі, це можна зрозуміти. Для нас це не так принципово. Головне, щоб нам допомагали зброєю, щоб ми отримували сучасну зброю, саме ту зброю, яка нам необхідна. А буде це американська чи французька зброя, це не так критично. Ну, наприклад, знаєте, от ракети, які дуже добре працюють в наших інтересах. Ну, поки що нема ракет далекобійних американських, от це питання ще в роботі, але британські далекобійні ракети і французькі. Ну, вони практично це одне і те ж, там назви різні. Французький скальп називаються, а у британців Storm Shadows. І ці ракети дуже добре себе проявили в ударах і по російських військових об'єктах на окупованих територіях, і навіть в прикордонні на російській території. Так що от вам теж приклад, коли європейська зброя може бути дуже і дуже важливою для нас, особливо от коли йдеться про авіацію. Так що я вважаю, і ця угода для нас дуже важлива от саме в нинішніх умовах. Ну і вона важлива в стратегічному перспективному вимірі. Франція таким чином підтверджує свою роль одного з лідерів коаліції охочих і одного з головних наших стратегічних партнерів саме в безпековій сфері.
Пане Володимире, віримо в більшу кількість таких угод з іншими країнами. Я вам щиро дякую за те, що ви долучилися сьогодні до розмови і за ваші думки, за вашу аналітику. Нагадаю, що Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Усім нашим глядачам так само дякуємо і бажаємо спокійного та вдалого продовження цього дня.